Мої вітання на ютуб-каналі Української школи майбутнього. Я знаю, що в повному розгарі підготовка до Ен Ем Те. І мені приємно, що ви пишете в коментарях ті якісь питання чи теми, які варто все-таки підтягнути, ще раз переглянути, нагадати, тому що в такому об'ємі інформації, яку отримують зараз одинадцятикласників, то я надію, що і батьки їх так само розуміють, а я їм тим більше співчуваю, тому що об'єм просто неймовірний і треба все тримати руку на пульсі, все пам'ятати, все знати. І особливо, якщо похідну вчили всього лише в десятому класі, і, можливо, не всі до неї якісно під час підготовки поверталися зараз для Ен Ем Те. Тому розглядаємо таке завдання, що ось завдання, до речі, на два бала, це десь рівень дев'ятнадцятого-двадцятого завдання, коли просять знайти похідну f' від дев'яти ось такої заданої функції. І стоїть в першу чергу питання, що ось функція дуже велика, дуже велика, дуже багато і дуже ніби якби складна. І знову ж ніби якби, але знаючі люди можуть побачити, що тут насправді ситуація доволі проста. По-перше, що ми повинні нагадати, що якщо у нас є якась функція, де у нас набір різних функцій і вони додаються або віднімаються, то похідна такої функції буде шукатися як похідна окремо з кожного доданка. Тобто, якщо в нас тут раз, два, три доданки, то нічого складного, їх не треба розглядати як єдине ціле, а шукати похідну з кожного окремого доданка. Далі ми бачимо, що в нас тут є похідна з кореня. І знову ж можуть бути запитання, чому? Тому що якщо в нас корінь квадратний, то є, до речі, дуже простий формат. Якщо у нас корінь формат квадратний, то похідна з такого кореня в нас буде шукатися як, відповідно, мінус одиниця на два таких кореня. Але ж не завжди корені бувають квадратні, тому я все-таки рекомендую не прив'язуватись до цієї формули, хоча вона тут дуже і дуже доречна, а все-таки пригадати певні моменти, які ми використовуємо. І так пам'ятати, що однозначно треба враховувати всі плюси і мінуси. Чому? Тому що на похідну є просто золота функція, формула, яку ми і використовуємо для обчислення похідної, що якщо у нас є якась функція х в степені n, то відповідно похідна з такої функції шукається неймовірно просто. Ми цей степінь опускаємо вниз, він стає множником, і потім показник степеня зменшуємо на одиницю. Ось ось таким чином ми бачимо, що n мінус один. І це важливо розуміти. І тому, коли у нас є певного формату записи, і навіть ось як отут в знаменнику, я рекомендую все-таки його переписати, то треба пам'ятати, що ми не шукаємо похідну зі знаменників, ми все-таки х знаменнику маємо переселити в чисельник І далі скористатись цією формулою. Ну, от, наприклад, так само все, що у нас корінь і знаменник по стандарту, і це дуже впевнений крок, якщо ви переведете у степені. Тому у нас буде вісімдесят один, що множиться на х в степені одна друга. Чому? Хочу ще пригадати, що якщо у нас є формула е, степеня, то ми можемо кореня перевести навпаки. І в нас е, степінь біля числа піде в чисельник, а показник кореня, тобто показник радикала, піде у знаменник. Тому у нас, оскільки отут одиничка, а тут двійка, то зрозуміло, що буде одна друга. Далі ми записуємо, що це буде вісімдесят один, але в нас х знову ж отут в першому степені, то при переносі у нас він буде у мінус першому степені. Ну і, звісно, логарифм натуральний з п'яти ми і залишимо. І вже ось в такому форматі набагато зручніше шукати похідну. Тому давайте будемо користуватися нашою формулою. Нагадуємо ще раз, що показник стає множником і, власне, цей показник зменшується на одиницю. Так ми і запишемо. Отже, похідна з нашої функції вісімдесят один – це множник ми не зачіпаємо. Тут у нас, звісно, одна друга, х буде в степені мінус одна друга, тому що один відняти, одна друга відняти один. Далі ми бачимо, що в нас мінус вісімдесят один, що множиться на мінус один, тому що цей показник зменш, зниз, ну, ніби як спускається, як кажуть наші учні, і стає мінус другому. Ну і зрозуміло, що нам необхідно знайти відповідно похідну з логарифму натурального. І ви почнете думати, М, там якась десь формула, треба знайти таблицю похідних. Але давайте розберемось. Насправді, логарифм натуральний з числа – це якесь є уже обчислене стале число. А ми знаємо, що похідна з числа дорівнює нулю. Тому хай вас не вводить в оману ось оцей логарифм натуральний, не треба тут шукати, згадувати формулу, дивитися допоміжні матеріали. Треба запам'ятати золоту істину. Тут у нас є х, є змінна. Нема змінної. Нема ікса, нема похідної, тому ми напишемо, що це мінус нуль, тому що нема похідної. Ну і далі нам залишається провести певні, відповідно, обчислення. Давайте зразу ж перемістимо, що це вісімдесят один, що ділиться на два, через те, що мінус, це означає, що піде вниз, і через те, що одна друга, то це буде корінь дробовий. Далі мінус на мінус буде плюс, знову ж вісімдесят один буде в чисельнику, а х в степені мінус два, відповідно, переселиться через те, що в чисельник піде у знаменник. І оскільки ось оце наш шаблон значення нашої похідної, то щоб знайти похідну в заданій точці, неважливо навіть в якій точці, в нашому випадку просять знайти похідну від дев'яти, то це означає, що ми ось цю формулу Замість, відповідно, х підставляємо число дев'ять. І отут замість х підставляємо число дев'ять. І нам залишається нічого такого складного немає, як, відповідно, обчислити. Ну що ж, вісімдесят один, а корінь з дев'яти – це три. вісімдесят один і три, вони навіть у нас прекрасно скоротяться, лишиться двадцять сім. двадцять сім ділимо на два, буде у нас тринадцять цілих п'ять десятих. Ну і тут зрозуміло, що вісімдесят один на дев'ять квадратів – це вісімдесят один, вони так само скоротяться. І буде в нас одиничка. Тому наша відповідь чотирнадцять цілих п'ять десятих. Так, ніби виглядає масштабно, але це все можна зробити значно простіше і швидше, якщо ви оперуєте формулами. Ми ж з вами розглянули так доволі кропітливо і акцентую на кожному доданку випадок оцю особливість знаходження похідної задля того, щоб ви, власне, на цьому прикладі пригадали всю тему і без проблем отримали ваших два бала.